Збройні сили Ерефії формують на півдні України так звані ударні батальйони із недолугих офіцерів.
Красиво идут. Интеллигенты.
Зараз окупантів об'єднує відсутність дисципліни та мотивації. Адже російський генерал Теплинський, який командує окупаційною групою Дніпро, наказав формувати нові штурмові підрозділи. І в них набирають офіцерів. Це такі собі ударні батальйони за зразком білогвардійських частин двадцятих років минулого століття. Основні критерії для офіцерів, якими комплектують штурмові підрозділи, це нездатність до командування власними підлеглими, особиста недисциплінованість та слабка мотивація. А Теплинський загалом не користується авторитетом серед своїх підлеглих. Зокрема, його підлеглі постійно повідомляють, що він не дбає про життя особового складу. Але це досить буденна та прозаїчна ситуація для російських командувачів, адже для них життя солдатів – ніщо.
А це залежить від нас з вами. Притому дуже значною мірою саме от від тих, хто зараз е, дивиться це, е, власне, цю передачу, бо це залежить значною мірою саме від українського тилу. Е, от так, так, ще раз акцентую, те, як воюватиме українська армія, значною мірою визначатиме український тил. Справа в тому, що, е, ну, почнемо з спільної стратегії з союзниками. Ну, при всій до них повазі, але е, давайте будемо чесними. Е, вони поки в цій війні не виявились е, особливо успішними стратегами. Е, на, на то є цілком логічні пояснення, це абсолютно нова для них війна, вона так само нова і для нас, але ну, ми трохи краще знаємо принаймні тих, з ким ми воюємо. От ми трохи краще знаємо нашого ворога. Для них то все ж таки, е, ну, певною мірою такі теоретичні абстрактні конструкції, і, ну, на превеликий жаль, ми знаємо, що е, неодноразово вже якраз їхніх, от при всій повазі ще раз до союзників, але е, мало того, що вони початок війни абсолютно по-іншому собі уявляли. Е, нагадаю, що вони вважали, що з нашого боку війна майже одразу перейде в партизанську. Е, упс, м'яко кажучи, ми їх здивували. От, але здивували саме тому, що напряглись і воювали по-справжньому. Далі їхня стратегія на двадцять третій рік теж виявилась трошечки далекою від реальності. Я нагадаю, що вони навчали нас наступати а-ля по натівському, великими механізованими з'єднаннями, які проривають там лінії оборони ворога, одразу там вириваються на оперативний простір. Ну тільки забули таку дрібничку, що всі їхні ці стратегії передбачають панування в повітрі. А в нас трошечки інші умови. В нас співвідношення в повітрі один до дванадцяти на користь ворога. От, і в результаті нам довелось випрацьовувати абсолютно свої і тактики, і стратегії. От, е, І е, вони фактично, ну, на жаль, нічого саме в цьому плані. Вони допомагають нам залізом, і це чудово. А от їхня допомога стратегіями, ну, поки що не дуже спрацьовує. І не тому, що вони не стараються, а тому, що все ж таки абсолютно інша війна, ніж будь-що, що вони собі уявляли. Так я, я гадаю, що у двадцять четвертому за великим рахунком буде так само. Ну, звичайно, є дуже поганий для нас сценарій. Е, треба їх теж розуміти. Якщо зараз Байден не зможе протягнути в Конгресі допомогу нам на двадцять четвертий рік, тобто якщо нам обрізають допомогу от вже прямо зараз, а не через рік, коли там, можливо, оберуть Трампа і все таке. Якщо нам, е, якщо не вдасться домовитися з республіканцями от вже прямо зараз, тоді для нас єдина можлива стратегія – це саме глуха оборона. От перехід в глуху оборону, відбивати атаки ворога, навіть забути про там контрнаступ і е, мобілізовувати всі свої сили для забезпечення себе зброєю і Б К. Але я нагадаю, що все ж таки так не станеться, що на двадцять четвертий рік допомога все ж таки в останній момент, але проголосована буде, швидше за все. Е, і в такому разі я би сказав, що ота стратегія, яку нам союзники радять, тобто стати просто в оборону і нарощувати сили, це для нас не виграшно. Це, е, та, бо ця стратегія, вона забуває про те, що за цей самий час росіяни теж би просто накопичували і нарощували сили. І в них для цього є достатньо серйозні резерви і ресурси. Якраз за умови, якщо нам зберігають хоча б той рівень підтримки, що зараз, ну про збільшення зараз, на жаль, мова не, не йде, для нас було б набагато вигідніше в двадцять четвертому якраз наступати. Від того, що в нас не вдався до кінця наш літній наступ, від того, що ми не п'ємо каву в Ялті, з цього абсолютно не витікає, що у росіян все в шоколаді. В них насправді дуже великі проблеми. І саме через це вони запустили в західних медіа цілу потужну кампанію, суть якої можна звести до принуждення к перемир'ю. От їм якраз дуже потрібна пауза в цій війні. Їм потрібна пауза для відновлення сил, їм потрібна пауза для перегрупування, для того, щоб після цього повернутися і нас добити. А відповідно наша задача їм цю паузу не дати. Для нас однозначно меншим злом в двадцять четвертому є наступати. А от наскільки це вдасться, залежить від двох факторів. Про один ми з вами вже поговорили, отой, що в Конгресі вирішується. А другий, набагато важливіший, це як в нас піде в двадцять четвертому році мобілізація. Якщо вона буде йти в такому темпі, як вона йде в двадцять третьому, і, до речі, я не виключаю, що просто саме з цього виходять союзники, коли радять нам оцю стратегію. Вони просто подивились, скільки людей одягнуло піксель в двадцять третьому році, і в цій ситуації радять нам, ну, хлопці і дівчата, ну от все, що ви зараз можете, це окопатися і тримати оборону. І, на жаль, воно так і буде, якщо в нас з мобілізацією буде як зараз.
Угу.
Якщо з мобілізацією ситуація міняється радикально, і ми, е, власне, вливаємо до лав Зе Се У ще кількасот тисяч людей, от в такому разі нам і можна, і треба саме йти вперед і бити росіян, якраз поки в них оця тимчасова слабкість.
Угу. Пане Євгене, дозвольте, я ще кількома словами запитаю вас, власне, про нашого ворога, тому що, з одного боку, о, зараз ми бачимо, і генерал Тарнавський про це підтверджує, військові на фронтах, звісно, що окупанти, вони наступають по всій лінії фронту, абсолютно не шкодуючи ані особового складу, ані техніки. Авдіївка тому найкращий приклад. Є в нас розсекречена доповідь американської розвідки, яка оцінює, що війна в Україні коштувала Росії, вони називають цифру в триста п'ятнадцять тисяч загиблих і поранених, або майже дев'яносто відсотків особового складу. Тобто супербагато, і все одно вони продовжують на фронтах все це витрачати. Чи тут ми говоримо про те, що в них теж оцей запас, цей ривок, який вони взяли на зимову кампанію, він буде обмежений, якщо ми очікуємо їхню, скоріш за все, весняну мобілізацію? Скільки ще, отак не рахуючи людей, приблизно їхні генерали, їхні м'ясники можуть продовжувати, ну принаймні спробувати наступ, та? Чи то буде до кінця нового року, щоб буде якийсь результат показати, бо вони ж безкінечно не можуть теж наступати.
Ну, е, в них же ж є чітка прив'язка війни до політики.
Так.
Е, від них дуже вимагають якихось яскравих результатів, е, а саме Авдіївка і Куп'янськ. Від них вимагають показати це до того кумедного дійства, яке в них формально називається виборами президента Росії. От, це ця формальна сута процедура, де, я думаю, наперед вже розписано, в якому федеральному окрузі скільки голосів буде, і абсолютно не важить, чи реально хоч хтось піде на вибор, на виборчі дільниці. Так от, оце дійство в них призначено на перше березня. От таким чином, за зиму їм дуже хочеться государю-імператору під, під, під так звані вибори піднести Авдіївку і Куп'янськ. Але, до речі, до чого ми дійшли? Друга армія світу максимальною своєю зараз задачею ставить Авдіївку і Куп'янськ. От про інше в них вже навіть мови нема. І це, підкреслюю, це задача максимум. А задача мінімум в них просто утриматися, і вони дуже пишаються, що впродовж цього року друга армія світу, так звана наддержава, ще недавно вони всерйоз вважалися наддержавою, так от, так звана наддержава дуже пишається, що вони так і бути стримали наш наступ. Це теж треба розуміти, що ми фактично з ними помінялись ролями. Ми помінялись ролями, е, і насправді ми можемо додавити, але наразі в нас не вистачило ким додавити. І оце наша ключова проблема. Тобто, і це проблема не армії. Точніше, проблема то армії, але не вона її може вирішити. Армія воює з тими людьми, які вже в неї вступили. І от саме цю проблему нам з вами треба вирішувати в тилу, і вона буде визначальною. От в росіян саме з людьми проблем особливих нема, вони добирають стільки, скільки треба. Хоча, до речі, це теж не так все просто, бо, наприклад, навіть оператор еф пі ві дрона, от його е, хочеш не хочеш, а його нормальне навчання займає три місяці.
А я мовчу про який-небудь там командний склад, про офіцерів, про інженерно-технічний склад, тому що насправді ми їх вибиваємо і вибиваємо, вони заміняють і заміняють, але ж заміняють не фахівцями. Тобто в них ця проблема дуже гостро стоїть, і це теж одна з тих проблем, чому вони прагнуть паузи. Хоч щоб, щоб не просто кидати м'ясо в м'ясорубку, а щоб хоч когось підготувати. І дуже бажано, дуже бажано їм цієї можливості не дати. От, е, але загалом в них наступальний потенціал наразі е, ну, от, на найближчі пару місяців, не більше. От, е, але цим не варто, скажімо, е, розслаблятися, тому що це зараз так. Навесні вони проведуть наступну хвилю мобілізації, е, десь двісті-двісті п'ятдесят тисяч ще зможуть набрати. І отак раз на півроку вони по двісті-двісті п'ятдесят тисяч можуть е, добирати і докидати. Як не дивно, їхнім слабшим місцем виявились не люди, а залізо. І отут, е, власне, я б основні ставки зараз робив в нашій стратегії якраз не на те, скільки ще ми їх вб'ємо. Їх по-любому треба вбивати стільки, скільки вдасться, це без варіантів.
Угу.
Але, власне, тут важливо те, що їхня оборонка не встигає поновлювати втрати по техніці.